Ціна цього красення вісімнадцять тисяч євро. Кому цікаво, приїжджайте, забирайте. Він знаходиться в нас на площадці. Такий автомобіль на ксеноні, на гарних колесах, на літній резині. чотири на чотири, двісті чотири тисячі пробігу. Парасоля в подарок. Так. Що у нас тут є? Запаска, домкрат. Все на місці. Панорама, кожа рожа, пам'ять сидінь, електрика сидінь, електрична приборка, двісті чотири тисячі пробігу, панорама, старт-стоп, підігрів сидінь, навігація. Блін. Сцепління забув вижати. Так що, отакий Тігуан є в наявності. Так, що у нас тут? Кому цікавий такий автомобіль, він є в нас в наявності. вісімнадцять тисяч євро плюс торг. Отакий автомобіль є.
Розмитнимо ваше авто за один день, прорахуємо вартість розмитнення авто та порадимо, як заощадити. Супроводимо вас всім процесом, крок за кроком від купівлі до МРЕВ. Подамо попередню декларацію громадянина на митницю для швидкого перетину кордону. Сертифікуємо та розмитнимо ваше авто за один день. Звертайтесь до нас. Контакти митного брокера знайдете в описі профілю. Треба підібрати авто в Європі? Пишіть в коментарях, дамо контакти підборщиків.